Всім привіт! З вами Діана і ви на моєму каналі. Сьогодні ми з Лізою робимо паперову ванну. У нас є фон і п'ять паперових пакетиків. Давайте розпочинати. Давайте відкриємо пакетик номер один. Цікаво, а що в пакетику номер два? Мені не терпиться відкрити пакетик номер три. А ось четвертий пакетик. Давайте скоріше відкривати. Залишилося відкрити пакетик номер п'ять. Отака ванна у нас вийшла, і Лізу, напевно, з неї вже не виженеш. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь. І всім пока!